Це відео з'явилося перед вами не випадково. Воно прийшло саме в той момент, коли ваше життя стоїть на межі кардинальних змін, коли ви готові увійти у нову фазу своєї долі. Можливо, ви ще не повністю усвідомлюєте масштаби того, що наближається, але ваше серце і підсвідомість вже знають, щось грандіозне ось-ось станеться. Це відчуття — не просто інтуїція. Це шепіт вашої душі, який нагадує: ви на порозі прориву. Ви стоїте на межі того самого переломного моменту, який розділить ваше життя на до і після. Усі роки, випробування, падіння і підйоми – усе це було підготовкою до цього точного моменту. І зараз, коли час ніби затримався, ви відчуваєте потужне внутрішнє напруження, як пружина, стиснута до межі, готова вибухнути енергією нового життя. Це проміжок між тим, ким ви були вчора, і тим, ким станете завтра. Між звичним і безпечним світом, який ви знали, і неймовірною реальністю, яка вже тихо стукає у ваші двері. І в цей момент природно, що у свідомості з'являються сумніви. У голові рояться запитання, чи впораюся я? Чи достатньо я сильна для цього? Що, якщо я не готова? Ці сумніви – не знак слабкості, а сигнал підсвідомості, яка намагається захистити вас від виходу за межі звичного. Вони, як тіні перед світанком, лякливі на вигляд, але вони означають лише одне – ви на порозі великого прориву. Але саме наявність цих питань доводить одне – ви вже готові до змін. Той, хто ще не готовий, навіть не замислювався про це. Це знак того, що ваша душа вже тримає руку на важливому ритмі життя, а розум лише намагається наздогнати. Можливо, ви йшли до цього прориву роками. Кожне падіння, кожна невдача, кожен момент, коли здавалося, що далі неможливо, усе це було частиною вашої підготовки. Ви піднімалися, коли інші опускали руки, стирали коліна і йшли далі, крок за кроком наближаючись до свого величного моменту. І зараз, коли мета вже майже поруч, може з'явитися оманливе відчуття, ніби ви стоїте на місці. Не обманюйте себе, це ілюзія. Насправді ви як ніколи близькі до того вибухового стрибка, коли всі елементи вашого життя раптово складуться в ідеальну картину. Існує важливий духовний закон: чим ближчий момент справжнього прориву, тим хаотичнішим і заплутанішим може здаватися ваш шлях. Це не випадковість і не кара, а останній тест перед виходом на новий рівень. Всесвіт шепоче: ти справді готовий прийняти те, про що так довго мріяв? Чи достатньо ти виріс для цих змін? На жаль, багато хто здається саме зараз, коли до омріяної мети залишився лише один крок. Але уявіть величезну дамбу, готову прорватися.
Вода досягає критичного рівня. Тиск нестерпний. І це не катастрофа, а знак, що ось-ось вивільниться величезна енергія, яка змінить все. Так само і ваше внутрішнє напруження – це не проблема, а передвісник величезних змін, безпомилковий сигнал, ви на правильному шляху. Відчуйте це, дихайте глибше і дозвольте енергії прориву знайти свій вихід. Чому ж так страшно? Тому що навіть найпозитивніші зміни лякають нашу психіку, яка звикла до звичного порядку. Ми інстинктивно тримаємося за те, що вже знайоме, навіть якщо воно давно перестало нас задовольняти. Але справжній прорив вимагає сміливості відпустити все, що тримає вас назад. Старі переконання, які колись вас захищали, а тепер лише обмежують. Звичні, але токсичні схеми мислення, що перетворилися на психологічні в'язниці. Страхи, які роками стримували ваш розвиток, як невидимі ланцюги. Якщо зараз здається, що весь ваш світ руйнується, не бійтеся, це чудовий знак. Старі структури руйнуються, щоб звільнити місце для нового, більш досконалого. І пам'ятайте, ваш майбутній прорив – це не просто нова робота чи стосунки. Це глибинна внутрішня трансформація, до якої ви неусвідомлено готувалися роками. Кожне випробування, кожна невдача, кожна сльоза і кожна перемога – це не випадковість, а ключові уроки, які підготували вас до грандіозного стрибка у нове життя. Огляньтеся назад без страху і осуду. Побачте, скільки ви вже подолали, скільки важких сходинок ви пройшли, навіть не помічаючи власного зростання. Ті провали, які колись здавалися катастрофами, насправді були необхідними сходинками вашого внутрішнього розвитку. Ви стали сильнішими, мудрішими, витривалішими, навіть якщо цього не помічали. І зараз, коли всі умови зійшлися, залишився лише останній рішучий ривок. І для цього є три ключі, три стовпи будь-якого справжнього прориву. Один – абсолютна довіра процесу, навіть коли весь ваш розум кричить «здайся». Два – сміливість відпустити контроль, бо нові шляхи відкриються лише тоді, коли ви ослабите хватку. Три – прийняття свого страху як природної і навіть корисної реакції на вихід за межі звичного світу. Ваш прорив може прийти в найнесподіванішій формі. Те, що зараз здається болісною втратою, може виявитися благословенним звільненням від непотрібного вантажу. Те, що виглядає як непереборний тупик, насправді поворот на нову, більш світлу дорогу. Ви стоїте на порозі нового себе. Все, над чим ви працювали, у що вірили, всі ваші мрії та прагнення, скоро проявиться у вашій реальності найнеочікуванішим і неймовірно прекрасним способом. Залишився лише останній крок – відчинити двері у нове життя.
Зараз ви перебуваєте в особливому просторі між тим, що було, і тим, що буде. Це переходний стан, коли старе вже не працює, а нове ще не проявилося в повній мірі. Він може викликати тривогу, сумніви та внутрішню напругу. Але саме тут, у цій зоні дискомфорту, народжуються найзначущі трансформації у вашому житті. І знайте, ви не випадково читаєте ці рядки. Всесвіт тонко веде вас до трансформації, бо відчуває вашу готовність до серйозних змін. Прямо зараз ви стоїте на межі між звичним світом і абсолютно новою реальністю, яка лише чекає свого часу. Це схоже на момент перед світанком, коли ніч уже втратила свою владу, а сонце ще не з'явилося на горизонті, і весь світ завмирає в очікуванні. У такі хвилини надзвичайно важливо зберігати віру і продовжувати рух уперед. Навіть якщо здається, що ви топчетеся на місці, ваш внутрішній компас знає шлях. Довіртеся йому, він ніколи вас не підведе. Перед найважливішим проривом страх завжди посилюється до межі. Це природна реакція психіки, яка намагається тримати вас у зоні комфорту, навіть якщо вона вже стала тісною і задушливою. Ваш мозок сприймає будь-які зміни як потенційну загрозу, тому активує всі тривожні сигнали. Секрет мудрості полягає в умінні розрізняти реальну небезпеку і страх, який просто чинить опір змінам. Страх перед проривом має особливі риси, він розмитий, неконкретний, часто живе у вигаданих катастрофах, які навряд чи відбудуться насправді. Коли ви починаєте досліджувати цей страх, ставлячи собі просте запитання, чого я боюся насправді, він починає танути, втрачає силу. Спробуйте прямо зараз, візьміть аркуш паперу і запишіть три найбільші страхи, пов'язані з майбутніми змінами. Поруч напишіть, що найгірше може трапитися і як ви з цим впораєтеся. Ви здивуєтеся, наскільки керованими стануть ваші страхи. Неопределеність – ще один постійний супутник великих змін. Наш розум прагне ясності, хоче бачити всю карту шляху наперед. Але життя влаштоване інакше, світло фар освітлює лише наступні кілька метрів дороги, і це нормально. Замість того, щоб вимагати від себе повної впевненості, навчіться комфорту з невизначеністю. Дозвольте собі не знати, не контролювати, не планувати кожен крок. Ця свобода стає потужною силою трансформації. І ще одне, ви ніколи не самотні. Навіть коли здається, що весь світ проти вас, є сили, які підтримують ваш розвиток. Це може бути ваша внутрішня мудрість, інтуїція, або зовнішні обставини, люди, знаки і дивні синхронності. Вірте у цей потік підтримки, і він завжди буде поруч. Пам'ятайте, прорив вже близько. Всі випробування, страхи і сумніви – це лише частина процесу.
Ви готові. Ви сильні. Ви варті життя, яке чекає на вас. І коли ви зробите цей останній крок, дозволите собі прийняти зміни і відпустити старе, ви побачите, все, через що пройшли, було абсолютно необхідним, щоб підготувати вас до цього моменту. Це ваше життя, і саме зараз ви стоїте на порозі того, що переверне його назавжди. Вірте собі, довіряйте процесу і сміливо йдіть назустріч новому, бо воно вже чекає на вас. Хочу одразу попросити вибачення, якщо в тексті або дубляжі трапилися помилки. Я лише вчуся, і мова цього каналу не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Буду дуже вдячний, якщо ви вкажете на неточності, щоб я міг їх виправити і зробити контент ще кращим. А ще мені надзвичайно цікаво почути вашу думку про цю тему, ваші коментарі надихають і мотивують мене шукати нові захопливі історії. Не забувайте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіші нові відео. Дякую за вашу підтримку і участь.